Вітаю, друзі! Сьогодні на огляд хочу запропонувати вам е, такий ось набор обігових монет п'ятнадцять років монетному двору Національного банку України. двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на карті світу з'явилося ще одне підприємство по виготовленню металевих грошових знаків – Монетний двір Національного банку України. Створений на рубежі тисячоліть, він із перших кроків своєї діяльності заявив про себе як підприємство двадцять першого століття, якому притаманна типові ознаки нового часу, динамічність розвитку, висока технологічність, бездоганна якість продукції, що виготов-, що виготовляється, перспективний погляд на майбутнє. За п'ятнадцять років функціонування на Монетному дворі Національного банку України освоєний і налагоджено випуск різних і об-, різних і обігових монет України. Це близько мільярда штук на рік, що повністю забезпечує потреби готівково-грошового обігу, пам'ятних та ювілейних монет, відомчих нагород, державних нагород, різноманітної сувенірної та презентаційної продукції. У набір увійшли випущені в покращеній якості розмінні монети усіх номіналів один, два, п'ять копійок, виготовлені з акмоніталу. Такий сплав. Згідно характеристики ен бе у, нержавіюча сталь. Це вона з нержавіюча, нержавіюча сталь з додаванням нікелю. десять двадцять п'ять копійок та п'ятдесят обігова монета номіналом одна гривня, алюмінієва бронза. Так, а також випущений з нейзильберу пам'ятний жетон. Ось це і все. п'ятнадцять років монетному двору Національного банку України. Жетон виконаний з використанням кольорової емалі. Он видно таким гранатовим кольором. п'ятнадцять. Ось такий набір. Монетки тут виготовлені в покращеній, вложені сюди, в покращеній якості. Бачите, яке в них поле зер-, дзеркальне. тринадцятий рік. Одна копійка, дві копійки, п'ять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, гривня і ось цей жетон. Банкнотно-монетний двір.
Ось зворотня сторона. Вже майже за десять років алюмінієва бронза, бачите, покрилася вже так, такою рівномірною патиною, починає покриватися. З країв і до центру йде. Нержавіюча сталь з не-, з нею нічого не, не відбувається. Вона як була дев'ять років тому біленька і блистіла, так і є. А бронза вкривається патиною. Ось такий гарний набір. Тираж даний набір має десять тисяч примірників. Я переконаний вже, що їх десять тисяч немає, навіть з висланими за кордон. Нумізмати їх розформовують і вибирають собі там деякі оці монетки, вкладають в колекції. Так, ось така упаковка. Написано Національний банк України, п'ятнадцять років монетному двору. Колекційний набір, монети України, банкнотно-монетний двір. Рік дві тисячі тринадцятий. Зображена будівля банкнотно-монетного двору, вон на ній логотип, який на всіх монетах є. Знаєте, да, що він на кожній монеті у нас є. Ось, наприклад, тут під руками у мене була монетка десять гривень. Ось на ній цей логотип під, під цифрою два в році карбування. Так, на звороті та ж інформація наведена англійською мовою. National Bank of Ukraine, Anniversary of the Mint, A Set of Coins, Coins of Ukraine, Banknote, Printing and Minting Works. Так, всередині наведена інформація про Національний банк України, банкнотно-монетний двір, Україна, вон адреса, індекс, телефони українською, англійською мовами. Потім наведені технічні характеристики монет, номінал, матеріал, з якого виготовлена монета, діаметр монет і маса їх. Теж наведена англійською мовою. Також оця довідкова інформація наведена українською та англійською мовами. Ось такий, друзі, набір обігових монет. п'ятнадцять років банкнотно-монетному двору Національного банку України.
В дев'яносто восьмому році. А до цього, з Дня Незалежності до дев'яносто восьмого року, наші монети і банкноти карбувались та друкувалися в Італії, у Великобританії, в Канаді, в Словенії і у східній країні, яка на схід знаходиться від нас, навіть називати не хочу. Так що так, друзі, бажаю всім мати, хто хоче мати такий набір. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.